Всім привітики, підписчики, это друга часть. Как зареєструватись в TikTok. Якщо у вас вже ви смотрите відео, ви не можете лайкати, типу, і зараз продемонструю. Зараз поставлю лайк. Вот, я не можу лайкати, мені треба увійти. Зараз покажу, як увійти. Заходимо на профіль. Вот. Вибачте мене, я по-іншому.
Макияж за тысячу и за сто тысяч.
Оце ви. Ой.
Начнем с дешмана, конечно.
Ой. Де ми пане? Натиснути увійти. Увійти вхід. Вхід. У вас буде реєстрація. Вот. Вони зараз. У вас буде така кнопка реєстрація. Оця, яку я тільки обвела. Або у вас буде у вас буде от, оце вже. Як вам говорила, я натискаю продовжити через Google. Вот, жду. Вибираю аккаунт зараз. Ей, зараз. Де воно? Де воно? Вибачте. Як вам говорила, я виберу оцей аккаунт. Да. Оцей аккаунт виберу. Вот. Натискаю. І жду. Я вам советую дату вибрати. Зараз покажу. Вам советую вибрати дату оцю дату. Щоб вас, може, щоб вас не забанили, ну, якщо ви діти, можуть забанити. Для дітей я советую використовувати маску, щоб не побачили ваше обличчя. Вот. Но мене поки що не заблокували, це хорошо. Ну ж таки, в мене було много, що мене заблокували. Давайте почнемо діло. Що тому я заговорилася, вибачте. Потім натискаємо продовжити.
І ждем, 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 ждем. Вийти по своє ім'я. Давайте вот эту, яку, давайте виберемо цю рекламу. Как я вам говорила про в следующем видео, в це відео створимо псевдонім. Хто знає, я вам говорила. Давайте натиснемо продовжити.
Точно не знаю, сколько лет этому кушону, но стоил он рублей сто, так же, как и это.
І давайте перевіримо, чи ми можемо лайкати. Вот. Ми можемо лайкати і підписуватись. Вот, давайте переглянемо наш профіль. Натискаємо. Вот наш профіль. Якщо я вам допомогла, поставте лайк і напишіть коментарі. Всім пока! І до зустрічі! І на що мені ще знати відео.